Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зараз у нас щоденники війни, і ми розкажемо вам про команду волонтерів-ветеринарів. Це історія не тільки про тварин, це історія і про людей. Тому що вони мало того, що роблять те, що роблять, вони ветеринари, але вони у свої відпустки їздять в прифронтові зони і, ризикуючи життям, рятують тварин. Увага на екран.
Війна для мене не почалась у двадцять другому році. Я жила нею ще до цього. Тому, можливо, я б могла подумати, що я буду парамедиком десь у Збройних силах, але те, що буду ветеринаром, ні. Що буду саме на фронті займатися тваринами. Я народилася в Донецьку, але коли мені було три роки, ми разом з сім'єю вже переїхали до Києва. Там залишилися мої рідні, вони наразі в окупації, з ними немає жодного зв'язку, тому це для мене така якась особиста історія. Влітку двадцять другого року я вже зрозуміла, що мені важко морально працювати в клініці, бо тут повністю повернулося цивільне життя. А потім в мене з'явилася ідея, чому б не зробити те, що я вмію, те, що я знаю, і зробити таку виїзну команду ветеринарів, бо всі бачили фото після деокупації з Київської області, де безліч постраждалих тварин.
Саме це стало переломним моментом для Анастасії. Дівчина звільнилася з роботи, відкрила благодійний збір на першу поїздку на Сумщину і поставила родину перед фактом.
Не їдь, я тебе не пускаю. Я кажу, ну, вибач, вже є люди, які хочуть разом зі мною, тому це вже навіть не можна більше обговорювати, бо я все одно поїду. Є основна частина команди, це п'ять ветеринарних лікарів. Також є наш водій Володимир, безстрашний, відчайдухи, які готові на все. Типу, страшно, ну нічого, ми все одно поїдемо.
Адже робота у прикордонних та прифронтових зонах – це завжди ризик. Крайня поїздка ветеринарів-волонтерів була в Донецьку область.
Вакцинація, видача кормів, огляди, прийоми, первинна якась допомога.
Останній раз це був дитячий садочок, до цього це був просто якийсь склад. Ми з цих приміщень намагаємося робити максимально стерильні умови для того, щоб проводити операцію.
Якщо йде операція, вибухи, операція проводиться до кінця.
Все обладнання та медичні матеріали лікарі везуть з собою.
Якщо власник прийшов з одною тваринкою, а вдома ще десять. Відкривають блокнот і розповідають, там, у нас там є той котик, там така проблема, той, той, що нам треба робити. Скільки людей є, стільки приймаємо.
Та найскладніше для ветеринарів зовсім не робота в польових умовах.
Історії людей, вони доволі важкі. У мене була бабулька, яка розповіла про свого на жаль, загиблого сина. Вона привезла котика свого, за яким вона дуже сильно доглядає.
До нас прийшла бабуся, вона просто закутала отак от в простирадло котика, принесла його і ставить на наш стіл. Його нічого не турбує, це Кузя, я його принесла вам просто показати і розказати, який він хороший і чемний хлопчик. І я тоді зрозуміла, що, <laughs> напевно, це людям більше потрібна допомога, якийсь діалог з ними, підтримка.
Адже на лінії фронту для багатьох людей тварини – це єдина родина і точка опори. А для тварин люди – єдиний спосіб вижити.
Заходимо додому, а там просто квартира з котами. Тобто там десь двадцять, може більше навіть котів. Вони з вулиці забирають тварин додому.
До нас прийшов власник, він сам самостійно а, зробив для неї коляску з труб для цієї собачки. Він прийшов з тим, що півроку тому десь збила машина. Це тварина, яка з ним прожила, ну, вже дуже довго, яку він дуже сильно любить. Він прийняв правильне рішення і погодився. Ми наступного дня вивезли цю тваринку вже до Києва. Це одна із причин, яка нам дає повертатися туди знову і знову, тому що ми бачимо те, яке відношення там.
Назад волонтери зазвичай їдуть завантажені евакуйованими тваринами.
Не обов'язково скидати кошти. Якщо там у людей вдома є якісь антисептики, ще щось, якісь медичні витратні матеріали, це все можна нам передавати. Але найкраще це, звичайно, коли забирають додому якусь тварину з фронту. Це найприємніше.
Для своїх медичних експедицій команда спеціально бере відпустку на роботі. Вони вже побували в Сумській, Харківській, Запорізькій, Донецькій областях та в Херсоні. І будуть продовжувати робити свою важливу справу і надалі.
Дякують, питають, коли ви приїдете до нас наступний раз.
Коли ми були в Дружківці, дівчатам принесли два букети таких квітів, тобто нарвали там десь на, на огороді такі прям.
Домашній.
А найважче з виїздів – це, напевно, не сам виїзд, а повертатися до Києва. Ти занурюєшся зовсім в іншу реальність. Тому, напевно, кожного разу і хочеться повертатись.